Всім привіт! Сьогодні трошки незвична обстановка, але сподіваюсь, вам добре мене чути. І сьогодні хочу поговорити про енергію. Всі говорять про фінансову, сексуальну енергію, жіночу, чоловічу. Насправді це одна і та сама енергія. І в цьому відео я хочу поговорити саме про це, як можна управляти цією енергією. Мене звати Іра Губанова, я енергокоуч, енергопрактик і цілитель домашнього простору. На цьому каналі я ділюсь інформацією, своїми знаннями і, сподіваюсь, надихаю і мотивую вас. Ну що, давайте говорити про енергію. Мабуть, перш за все, треба розібратися, що таке енергія. Енергія саме на тонкому плані. Да? Я не кажу зараз про якусь там електричну енергію чи ще щось, яку ми маємо на фізичному плані, в нашому фізичному всесвіті. А маю на увазі ту енергію, яка існує або зароджується на тонкому плані. Насправді не дуже просто описати цю енергію, бо я її сприймаю по відчуттям, по якомусь те, що називається яснознання, коли ти знаєш, що таке енергія, але в тебе ніби не вистачає слів, щоб описати цю енергію, розказати, що вона є насам, насправді. Якщо так коротко, то енергія ось ця, то це потік, це як інформація, як енергетика і інформація одночасно, і це як матерія одночасно. Тобто цю енергію ми не бачимо. Наші плани, як тонкі, так і фізичні, вони існують паралельно, але при цьому не прям сильно перетинаються. Але є у них щось, де вони схожі один з одним і де вони ніби зустрічаються, ці плани, фізичний і тонкий. І енергія, вона існує і там, і тут. Вона є і на тонкому плані, і в нашому фізичному. І, мабуть, як я це зараз зрозуміла, то енергія, вона існує взагалі повсюди, на будь-якому іншому плані, в будь-якому іншому всесвіті, в будь-якій іншій реальності, паралельному світі, там, не знаю, в іншому якомусь вимірі, там, де діють інші закони фізики чи ще щось. Вона точно існує. Це як універсальна якась штука, яка є повсюди. Але в залежності від того, в якому світі, матеріальному світі вона створюється, де вона е, утворюється, то вона набуває різних забарвлень. Отже, давайте підводити підсумок. Енергія – це такий енергоінформаційний потік, який постійно існує. Він ніби якась матерія невидима, яка є всюди. Вона постійно рухається туди, сюди. Там. І коли вона проявляється в нашому світі, то вона набуває певного забарвлення, певної окраски. І тоді ми можемо говорити саме про цю жіночу енергію, чоловічу, фінансову, сексуальну, творчу енергію і, не знаю, будь-яку іншу.
І в моєму розумінні первична ця енергія, да, і вона, ця енергія, яка походить від джерела. Це, як знаєте, от це можна порівняти як косичку сира сулугуні. Це ж, по суті, все є сир, але косичка, вона розходиться на різні такі стрічки. Да? І оці стрічки, вони є різними видами енергії. А воно є все одне і те саме, насправді. І оця енергія універсальна, вона походить від спільного джерела. Можливо, це саме джерело, воно і є всією енергією. І вся-вся-вся енергія, яка існує у всесвітах, вимірах, в різних часах, вона і вся і дорівнює абсолюту. Можливо, можна це так пояснити. І первично вона єдина, да, вона основна. Але коли вона спускається на різні рівні, наприклад, якщо говорити про наш рівень існування, да, чим нижче вона спускається, матеріалізується, чим більших вона ознак набуває. І первична ця розділеність цієї матерії, цієї енергії, в моєму розумінні, це розділеність енергії на чоловічу і на жіночу енергію. Тобто, проявляючись в нашому матеріальному світі, енергія набуває двох первинних ознак – чоловіча і жіноча енергія. Це енергія інь і янь, енергія творчості, інтуїції, такого ем, космічного потоку, чоловіча енергія і жіноча енергія, енергія землі, енергія цього нижнього потоку, енергія матеріалізації, енергія дії. І далі вона вже знову ж таки теж розширюється, роздвоюється, розстроюється, набуває різних інших видів, різних інших ознак, де виникається фінансова, творча енергія. Але, по суті, все можна звести до одного єдиного, просто є енергія. І вже як проявляється вона в нашому житті, то такою її можна назвати. В залежності від того, які там емоції ми відчуваємо, які почуття ми відчуваємо, як ми діємо, як ми матеріалізуємо свої бажання, матеріалізуємо якісь свої думки, свої мрії. Ця наша творчість, та життєва вітальна сила – це все, да, різні види енергій. Навіщо взагалі, да, вам ця інформація, що бувають, що є одна енергія, а є різні види? Просто, щоб розуміти, що енергія, вона універсальна, і саме ми, люди, вже надаємо їй якесь забарвлення. І просто, щоб краще, можливо, розуміти якісь там закони матеріалізації, якісь закони життя в нашому матеріальному світі, ми надаємо цій енергії різних видів. І так краще, простіше, можна сказати, нею управляти. Енергія є потоком, да? Вона постійно рухається. Це те, що називали там в східних культурах прана або енергія ци. Вона постійно там видозмінюється, рухається, і цей потік, він відбувається постійно. Енергія також має вібрації і частоти. Говорять, да, коли люди вібрують на різних вібраціях, то вони не можуть знайти спільну мову. А коли люди вібрують на однакових вібраціях, частотах, то їм простіше там подружитися, знайти якусь спільну мову. Вібрації і частоти – це теж і про емоції. Умовно, там є позитивні, негативні емоції, те, що ми називаємо високі, низькі вібрації. Але це таке досить, досить умовне розділення, тому що низькі вібрації можуть бути проявлятися як і умовно позитивні якісь емоції. Тому це таке теж Мабуть, треба відео ще одне на цю тему записати. Також енергія має таку властивість, як світловий код. Тобто можна сказати, що світлові частинки, да, через світло енергія теж розповсюджується, і оця закодована інформація, вона теж через енергію нам надходить. Як я й говорила, енергія є інформацією, інформація є енергією одночасно, і це є потоком, постійний рух, який ми можемо сприймати. Ну а тепер давайте перейдемо до тієї частини, як ми можемо навчитися управляти цією енергією, що є важливим. І взагалі навіщо нам управляти цією енергією? Як я розумію, енергією треба вміти управляти для того, щоб гармонічніше, краще проживати оце життя в нашому фізичному світі. Уміючи керувати цією енергією, ми можемо досягати своїх цілей, досягати бажань, матеріалізувати і створювати те життя, яке ми хочемо. Ми можемо створювати те життя, де ми будемо рости, розвиватися, набувати класний досвід і жити на таких високих вібраціях. Тому я вважаю, що ну, це обов'язкове наше завдання – навчитися управляти цією енергією, керувати і направляти її в потрібне русло. Перш за все, тут найосновнішим, найголовнішим є фактом навчитися управляти цією фізичною енергією через наше фізичне тіло. Наше тіло, я думаю, ви знаєте, є провідником цих енергій. Завдяки тому, що ми маємо фізичне тіло, ми можемо відчувати цю енергію, ми можемо пропускати її крізь себе, ми можемо її перетворювати і якось по-іншому перевтілювати, і по-іншому її застосовувати. Тому дуже важливо працювати зі своїм тілом, щоб воно могло цю енергію сприймати і якомога більше нової енергії проводити крізь себе, щоб здобувати новий досвід. Тому важливо звернути увагу тут, звісно, на те все, що ми знаємо про здорове життя, сон, харчування, фізичні вправи, дихання, йога. Це все те, що допомагає нашому тілу керувати, управляти енергією. Наступний дуже важливий факт, і я вважаю, це один із таких, мабуть, основних ключів для того, щоб гармонічніше проживати свій досвід на землі, і взагалі не тільки на землі, не тільки в нашому фізичному, а й в тонкому світі, це робота з увагою, робота з фокусом уваги. На нашій землі дуже важливо, куди ми направляємо увагу, да, туди те воно і примножується, те воно і створюється. І насправді всі закони матеріалізації там, чи досягнення своїх бажань, воно все базується теж на цьому фокусі уваги. Куди направляється енергія, там воно і примножується, там воно і росте. Але на тонкому плані, як я вважаю, фокус уваги, він ще не, не менш важливий, він там ще, можна сказати, ще більш важливий. Е, є таке, да, така думка або таке розуміння, що чому от наша думка, наша ідея, бажання, фантазія, чому воно відразу не втілюється в житті? Насправді тому, що ми не вміємо керувати увагою, не вміємо концентруватися і фокусуватися. Тому це і не відбувається. Ми не вміємо управляти своїми думками, ми думаємо не ті думки, які потрібно, від цього відчуваємо не ті емоції, і це перетворюється не в ті дії. Тобто першопочатковий оцей план, план фокусу, він неправильно, ми не, не вміємо ще ним керувати так, як це потрібно було. Тому і воно все не матеріалізується так швидко, як може матеріалізуватися, наприклад, на тонкому плані. І я думаю, що наше вище я, наша свідомість вже більш така напрацьована, має більш вищий, більший досвід, і там вже це керування увагою і фокусом, воно більш розвиненіше. Але наша задача тут вчитися, продовжувати, тому що чим вище ми піднімаємось, чим на вищий енергетичний рівень ми переходимо в своєму розвитку, тим важливіше вміти управляти цією увагою і фокусом. Тому я рекомендую вам робити якісь практики на концентрацію, на фокус, намагатися не робити мільйон дій одночасно, тому що це тільки ілюзія, і тут ваш фокус починає дуже сильно розпилятися. Треба працювати, з, наприклад, з медитативними якимись практиками, можна там медитувати або оце практики фокусування на свічці дуже добре допомагають. Або, наприклад, коли ви медитуєте, фокусуватися на своєму диханні, або там на серцебитті. Це все розвиває наш фокус уваги, от такі саме практики більш духовні, якщо можна так сказати. Дуже важливо енергетично очищати себе. Це теж впливає на нашу енергію, тому що ми взаємодіємо в цьому світі з різними людьми. Ми не одні, не одні <laughs> на цьому матеріальному світі живемо. Ну, взагалі ми одні, але не одні. Ми проявляємося в багатьох особистостях, і ми взаємодіємо з різними людьми, взаємодіємо з різними місцями, з різними енергетичними структурами. І іноді чіпляємо на себе ту енергію, яка, по суті, нас, можна сказати, гальмує, не дає нам той досвід, який би ми могли отримати, який би був кращим для нас. Звісно, можна сказати, що весь досвід нам потрібен, але проживати цей досвід можна гармонічніше. Тому я вважаю, що треба проводити різні енергетичні чистки. Можна чистити як свої тонкі тіла, проводити там, наприклад, очищення стихіями, це найтакий ем, простіший варіант. І також я вважаю, що обов'язково треба чистити простір, чистити дім там, де ми живемо, тому що ми з нашим домом так само взаємодіємо на тонкому плані, як і з іншими людьми. Пересікаємо, наші поля пересікаються і взаємодіють. Тому дуже важливо очищати цей простір там, де ми живемо. І дуже важливо в роботі з енергією зберігати баланс брати і давати. Тобто нам постійно, як я й казала, наше тіло провідник, нам постійно спускається енергія. Ми постійно використовуємо космічну енергію і енергію землі, енергію матеріалізації, енергію творчу, енергію ідей. Тому постійно треба зберігати оцей баланс, не тільки отримувати енергію, а й віддавати її, тому що коли ми цю енергію накопичуємо в собі, не віддаємо, то колись досягається той момент, що все, місця немає. Немає місця на нову енергію, немає місця на новий досвід. Тому потрібно завжди віддавати те, що ми отримуємо, далі передавати.
Тут уже в якій формі це вирішуєте ви, але постійно ця передача, вона має бути для того, щоб отримувати нову енергію, отримувати новий досвід, нові коди, збагачуватися, рости, розвиватися, потрібно віддавати. Віддавати, не тільки приймати, а й віддавати. Ну і ще один такий варіант роботи з енергією – це, я це називаю ментальна робота, але не в плані робота мозку чи якоїсь там, не знаю, <laughs> ментальності, а в плані це така робота на тонкому плані, робота з наміром, робота зі своєю свідомістю. От, це, мабуть, більш влучніше сказати. Коли ми через намір можемо якусь проводити енергетичну роботу. Наприклад, через намір ми можемо також очищати себе, очищати свій дім. Ми можемо енергетично ставити якісь ем, такі зміцнюючі конструкції, захисні конструкції, якісь укріпляти свою енергоструктуру, ем, наповнювати її новою енергією, прискорювати цей процес. Тобто, підключаючи намір, ми знову підключаємо фокус, і на цьому ментальному плані, на тонкому плані ми працюємо з своєю енергією. Через фізичний план ми працюємо з тонким планом. Це дуже така цікава історія, тому спробуйте, вона дійсно дуже класно працює. Отже, давайте підводити підсумки. Це було відео про енергію. Що таке є енергія? Енергія – це одночасно і матерія, це одночасно і потік, це одночасно і інформація. Це енергоінформаційна структура, яка постійно рухається і постійно існує. Вона існує як на тонкому плані, як в нашому матеріальному світі, так і в інших паралельних, одночасних, неодночасних, всяких інших реальностях, світах і вимірах. Вона є універсальною і в залежності від того, на якому світі, в якому вимірі вона проявляється, вона набуває різного забарвлення. В нашому матеріальному світі енергія першим чином проявляється як чоловіча і жіноча енергія, як енергія янь і їнь, як космічний і земний поток, як енергія творчості та енергія матеріалізації. Існують різні види енергії, і ми, люди, називаємо цю енергію різними видами, хоча це є одна і та сама енергія, але називаючи, даючи енергії певні види, підвиди, нам простіше управляти цією енергією. Тобто існує чоловіча, жіноча енергія, сексуальна енергія, творча енергія, фінансова енергія, енергія духовна, ну і так далі. Дуже важливо навчитися управляти цією енергією, тому що це допомагає нам гармонічно проживати наш досвід, позитивніше, якісніше і на більш високих вібраціях, здобувати той досвід, який нам дійсно потрібен, і найблагоприємнішим для нас чином. Є кілька важливих таких моментів, як можна навчитися управляти цією енергією. Перш за все, ми маємо навчитися управляти нашим тілом. Ми маємо подбати про наше тіло, щоб воно могло приймати Цей енергетичний потік, як верхній, так і нижній, так і потік від простору і від людей. Тому важливо слідкувати за своїм здоров'ям, спати, правильно харчуватися, рухатися, займатися своїм тілом, своїм здоров'ям. Другий дуже важливий фактор – це робота з увагою, робота з фокусом уваги і з концентрацією. Куди ми спрямовуємо свою, свою увагу, туди ми спрямовуємо свою енергію, і те воно і примножується. Наступний момент – потрібно постійно робити енергетичне очищення. Ми не, не єдині на нашій землі, ми постійно живемо у спілкуванні з іншими людьми, буваємо в різних місцях, взаємодіємо з різними структурами енергетичними, тому постійно слід проводити очищення. Очищення своїх тонких тіл, а також очищення дому, тому що дом є нашим, дім є нашим продовженням, і там енергетика теж постійно має оновлюватися і очищатися. І обов'язково зберігати треба баланс брати і давати для того, щоб отримати більше нової енергії, більше нового досвіду, щоб цей потік був постійним. А якщо він буде постійним, то ми і швидше будемо розвиватися, рости і виходити на інший рівень, на вищий рівень, проживати ще якісніший, крутіший досвід. Тому важливо не тільки приймати енергію, інформацію, а й віддавати, передавати її далі. Ну і не менш важливий фактор – це робота з наміром, це працювання на такому ментальному рівні, коли ми через намір можемо енергію посилювати, послаблювати, можемо її очищати, збагачувати, більше, менше приймати, віддавати, отримувати, ну і так далі. На цьому пропоную вам закінчувати, пропоную собі закінчувати. Сподіваюся, ви дізналися щось нове і цікаве про енергію і отримали якісь підказки для того, щоб більш краще управляти цією енергією. Діліться в коментарях, що вам відгукується, а що ні. Буду рада про це прочитати. Мене звати Іра Губанова. Не забудьте підписатися на мій канал і до нових зустрічей в наступному відео. Па-па!